Якось дуже мало говоримо про те, що треба захищати шкіру клієнта.
Бустер від слова підсилювати. Цей продукт, він імітує склад нашого шкіряного себуму.
Супер круто!
Це універсальна система, це незамінний інструмент для майстра будь-якого напрямку.
Робив сам собі фарбування в Total Blonde виходить. І не один раз. То воно лягає так аж п'ятнами.
А наші колористи, вони дійсно професіонали.
У мене нема слів. Не всі холодні реконструкції працюють так глибинно, як вони
Себе позиціонують, є таке.
п'ятої ступені пошкодження вилікувати волосся до першої, до другої.
Не порушує ніякі процеси, які проходять при знебарвленні, висвітленні, фарбуванні. Використання цих продуктів – це тренд.
Всім привіт! Мене звати Анастасія Наумова, я технолог Кератин Академії. І сьогодні у нас в гостях чудова Жанна Нікітіна, косметичний хімік. Жанна, добрий день.
Добрий день. Добрий день, Настя.
Сьогодні хочеться більше поговорити, напевно, про бустери, взагалі їх використання саме в сфері модифікації, реконструкції волосся і в колористиці, що саме цікаве.
Так, давайте. Дивіться, взагалі-то оці бустери, система холодного відновлення, біоміметична холодного відновлення волосся, вона створювалася як універсальна система. Її можна використовувати і для, відповідно, відновлення пошкодженого волосся, і для використання в колористиці та в модифікації. Як їх можна використовувати в колористиці? По-перше, ліпідний бустер. Де ми його використовуємо? Це ліпідний протектор. Він додається до знебарвлюючої суміші, висвітлюючої суміші, фарбуючої суміші, саме як ліпідний протектор. Його мета в сильно лужному середовищі зберегти зв'язочки всередині нашої волосинки.
Я думаю, да, дуже важливо сказати, що для мене було цікаво, коли я познайомилась саме з системою бустерів, що навіть коли ми додаємо в суміш освітлюючий бустер, сила суміші не змінюється.
Не змінюється. Це саме ліпідний компонент. Він не має рівня pH. Він не змінює pH фарбуючої суміші, оксидаційної системи і не впливає на концентрацію вільного кисню. Тому він не порушує ніякі процеси, які проходять при знебарвленні, висвітленні, фарбуванні. Це стосовно ліпідного бустера. Стосовно амінокислотного бустера. Його можна і треба використовувати одразу після знебарвлення перед тонуванням, для того, щоб наповнити нашу волосинку після дії знебарвлюючої суміші, тому що знебарвлююча суміш, вона призводить до руйнування ліпідних компонентів, до руйнування вологи і протеїнового профілю волосся. Тому ми наповнюємо структуру для того, щоб пігмент міг рівно лягти по довжині волосини. Або коли в нас дуже-дуже пошкоджене волосся, ми робимо перед фарбуванням також амінокислотну реконструкцію саме як підложку. Це стосовно використання в колористиці.
Да, я навіть помітила, що дівчатка-колористи, які не використовують взагалі ніяких холодних відновлень і одразу фарбують, особливо якщо це пористе волосся, то воно лягає так аж п'ятнами.
Дуже пористе і пошкоджене. П'ятнишками.
Тому я хочу сказати навіть по своїй практиці, що дуже важливо використовувати холодне відновлення. Дуже круто, що зараз це поширюється, популяризується.
Це стало і трендом, і взагалі-то це вже must-have в роботі будь-якого професіонала. А наші колористи, вони дійсно професіонали, тому використання цих продуктів – це тренд. Це стосовно використання в колористиці. Ми знаємо, що їх можна використовувати і в модифікаційних техніках. Їх також можна додавати до модифікуючої суміші, це саме про ліпідний бустер, та робити амінокислотну реконструкцію як підложку, знову ж таки, перед гарячою процедурою, для того, щоб запобігти антиялинці і зберегти структуру, наповнити структуру, захистити зв'язки, які є всередині волосся від дії модифікуючої суміші.
Типу, якщо ми там не будемо робити холодне відновлення, а в один крок зробимо якийсь кератин, наприклад, або ботокс, і одразу додамо бустер,
Ліпідний бустер до суміші, але все одно, якщо волосся пошкоджене, перед гарячою технікою обов'язково треба зробити амінокислотну реконструкцію як амінокислотну підложку.
теж краще зробити.
Це обов'язково. А ще ці бустери, вони є енхансерами. Що таке енхансери? Це речовинки, які допомагають активним компонентам з інших продуктів, які вже є в готових косметичних засобах, пройти всередину волосся. Тобто вони допомагають амінокислотам, вони допомагають гідролізованим протеїнам з невисокою молекулярною масою пройти всередину. Якщо тут є ліпідні компоненти з невисокою молекулярною масою, оці енхансери, ця структура цих бустерів, вона допомагає проникати продуктам всередину волосинки. Тому це ще й працюють як енхансери.
Супер, це дуже круто, це супер круто. <laughs> У мене нема слів, бо теж коли ми почали з вами навчатися, більш глибинно розбирати і холодні реконструкції, і взагалі всі бренди, бо в нас їх більше 25, і не тільки наші, ще інші, навіть українські бренди, то виявилось, що дійсно не всі холодні реконструкції працюють так глибинно, як вони.
Себе позиціонують, є таке.
Да.
Треба дивитися на склад. І я так розумію, що на своїх навчаннях ви цьому навчаєте.
Да. <laughs> Вже так, вже так. І це дуже дійсно корисно, коли ти вже більш глибинно розбираєшся з усіх сторін і можеш зрозуміти, як дійсно працює холодне відновлення, що якщо ти хочеш дійсно підтримувати якість волосся, наприклад, того ж самого блонду пошкодженого, то без цього ніяк.
Взагалі, блондоване полотно, воно потребує особливого догляду. І цей особливий догляд, він полягає в постійному відновленні, поповненні дефіциту цих структурних компонентів, яких немає в волосинці.
100%. Я думаю, дуже ще важливо сказати, що в нас волос – це ороговіла структура, бо деякі все ж таки хочуть, наприклад, з п'ятої ступені пошкодження вилікувати волосся до першої, до другої.
Ну, слово лікування волосся ми розуміємо, да?
Да.
Ми не використовуємо. Дійсно, можна відновлювати, піднімати ступінь пошкодження, але з п'ятої до першої, ми розуміємо, цього зробити не можна. З п'ятої до другої з половиною можна підняти. І якщо є третя з половиною до другої, можна підняти, але не вище.
Да, як я це теж люблю називати, що блондоване волосся саме порошковими техніками – це така хронічна хвороба, яку потрібно дійсно весь час підтримувати.
Це дійсно оновлювати і підтримувати.
Да.
Так, до речі, бустери це з цією задачею впораються на 100%, особливо ліпідний бустер. Ну, там має бути комплекс і амінокислотна реконструкція, і ліпідна реконструкція, але ліпідної реконструкції має бути більше, ніж амінокислотної.
Угу.
Так.
Супер.
На одну амінокислотну дві ліпідні, якщо це робиться раз на тиждень на постійній основі, як постійний догляд. Або використання бустерах в доглядових масках. У цих доглядових масках можна додати в процентному співвідношенні 5-8% до маси бази, і це буде також повноцінна реконструкція. Або амінокислотна, або ліпідна.
Хочеться сказати про холодні реконструкції. Три від Versace Pro, Tyrell і Love Potion. Це ліпідні реконструкції, які зачасту ми використовуємо саме в холодному відновленні, коли до нас приходить дівчинка на курс холодного відновлення або в якості підложки перед гарячою процедурою. І ми їх можемо використовувати також перед фарбуванням, щоб вирівняти тон. Також ми використовуємо перед гарячими модифікаціями. І супер чудово з цими ліпідними,
Бустерами
да, ліпідні бустери додаються в ці холодні реконструкції, і вони підсилюють.
підсилюють їх дію. Тому бустер, до речі, від слова підсилювати, ускоряти і підсилювати. І вони дійсно значно покращують властивості цих продуктів.
Ще хочеться поговорити за захист скальпу, бо в мене, я вже знайома з цим чудовим бустером. В мене була така ситуація. Я робила процедуру саме кератинового вирівнювання, достатньо сильний складник був, і він зачепив шкіру голови. Звичайно, ми це все прибрали, але наприкінці процедури що воно не сходить.
На поверхні шкіри щось з'явилося, так?
Да, ну, не таке, не критичне, просто червоне, але воно все одно не, да, все одно неприємно, не хотілося б.
Почервоніння, почервоніння, плямочка, неприємна.
І навіть якщо ми будемо дивитися, що я використала бустер вже після, а не до.
Як сос-ампула, дійсно, протектор скальпу буде працювати як сос-ампула для того, щоб нівелірувати проблему, яка виникла.
Да, і це взагалі чудово, бо ти можеш захистити шкіру голови як до процедури, так і після.
Краще це робити до, обезопасить і себе, і клієнта від алергічних проявів, тому що за складом цей продукт, він імітує склад нашого шкіряного себуму.
Спокійно працювати, да, не.
А наш шкіряний себум природа створила саме для захисту і від вологи, і від неприємних речовинок, які можуть привнести якусь алергічну реакцію.
Да, це супер. Навіть якщо ми будемо говорити, наприклад, про Total Blonde, там, де порошок прямий.
Йде контакт шкіри голови з дуже лужним середовищем, там навіть до 10 може дійти, а десятка на поверхні шкіри – це оксидаційний стрес вже. А якщо шкіра, вона, особливо зараз, вона має прояви чутливості, то гіперемія, почервоніння та печія будуть обов'язково. А оцей засіб, протектор скальп, його захистить. Шкіру захистить і обезопасить від проявлення алергічної реакції.
Да. І коли я робила також вихід із чорного, там взагалі може просто пройти цілий день, наносиш одну суміш, знімаєш, наносиш другу суміш, знімаєш, потім ці.
А суміші або кислі, або дуже кислі, або навпаки дуже лужні.
А там і все. Там просто, там все, там кислі і не один раз, потім ШГО і не один раз, потім лужні і теж не один раз.
Шкіра голови потерпає дуже сильно, і її треба захищати.
Шкіра в шоці. Просто.
І кожен раз після кожного миття або кожного нанесення ремувера обов'язково треба використовувати його.
Постійно, да. 100%. Тому для мене, якщо чесно, це взагалі незамінний такий помічник. Я дуже люблю цей бустер, він неодноразово мене спасав. І не тільки мене, ще в нас є колега, і робив сам собі фарбування в Total Blonde виходить.
А, то він знебарвлював волосся.
Знебарвлював, да. І вже також пішло подразнення таке невеличке на лобі. Одне використання бустеру, буквально там, я не знаю, до години.
Взагалі-то мало бути скоріше, треба було змити суміш, а потім вже наносити бустер.
<laughs> Я не знаю, я не відслідковувала, але сам факт того, що це не затягнулося, да,
Гіперемія пройшла, вона пройшла і дійсно, ну, повторюсь, краще його наносити до. Да.
100%.
І взагалі-то це універсальні інструменти. Ці три бустера – це універсальна система, це незамінний інструмент для майстра будь-якого напрямку. І для колориста, і для майстра з модифікації, і для майстра з реабілітації шкіри та волосся. Тобто Все, що заманеться, можна з ним робити.
Супер. Тобто ми вже зрозуміли, що майстри з модифікації 100% потребують використання таких бустерів, колористи також, трихологи?
Трихологи-естетисти, ті, які працюють по стрижню, і амінокислотна ліпідна реконструкція є незамінною, а також майстри з реабілітації шкіри та волосся, які працюють з проблемним скальпом. Тому що коли в нас є себорейний дерматит, коли в нас є прояви псоріазу, коли в нас є, і причому ці стани в гострій фазі, тоді звичайні пілінги робити не можна. А ось зробити м'який ліпідний пілінг протектор скіном буде працювати на розчинення зайвого себуму. Тобто ми позбавимось зайвих ліпідних накопичень на поверхні скальпа, причому ми і при цьому всьому ми ще й відновимо роговий шар епідермісу, який дуже потерпає при цих станах. Тому для роботи трихологів це також незамінний інструмент.
Да. Ми весь час на навчання говоримо про те, що дуже важливо майстрам з модифікації захищати себе там одноразовими перчатками, масками, респіраторами, витяжками, там, відкритими вікнами. Але якось дуже мало говоримо про те, що треба захищати шкіру клієнта і думати за це. Тому цей якраз таки бустер буде слугувати класним таким захистом перед будь-якою процедурою. Особливо, наприклад, коли ми робимо кератин сильний або без різниці якусь сильну модифікацію.
Дивіться, немає значення, який модифікуючий агент може потрапити на поверхню шкіри голови. Це може бути гліоксилова кислота, це можуть бути тіогліколяти, це може бути формальдегід або альдегіди. Все одно шкіру треба захищати, тому що модифікуючі агенти, вони дуже сильно, сильно подразнюють шкіру. Тому захищати її треба.
Да, тому це чудовий такий захист, чудовий протектор перед будь-якою процедурою. Супер! Дуже вам дякую, що додивилися до кінця. Якщо було корисно, відправляй подрузі, майстрині і підписуйся на нас, якщо ще не підписана.
А ще замовляйте бустери, вони дійсно стануть вам в нагоді.